Починаємо по 25 хвилинок, да, залишилось мене мене.
Що перший раз вже. Так, е, у нас секретаря.
Що у нас з секретарем? Нема?
Секретар відпустці.
Немає. Хто?
Женя, давайте.
Малюйте.
М, Шановні колеги, е, пропоную обрати секретаря засідання Антонюк Євгенію Петрівну.
Угу.
Хто за? Проти? Утримались.
Який номер 126?
А даш мені теж ручечку чи? Я піду візьму.
Ой, клас, починаємо працювати.
Нема.
25 хвилин у мене, вибачте, будь ласка, але в мене робота.
Який протокол у нас?
126.
Цей, а цей 127.
Тут питань небагато, можна встигнути. Ми нікого не запрошували ж, да, на комісію?
Ні, не запрошувала.
Тобто.
Можна починати хай спробую. Угу. Да, вони шукають самі, але, але трохи в шоці. М, да, давай, бо я на комісії зараз, я їй наберу тебе.
Світлана, Світлана.
Григорівна.
Через годинку давай. Угу, давай. Можна починати.
Давайте е, питання номер один.
Питання перше. Там, де ми давали дозвіл на зміну конфігурації, ділянки сформовані, трошечки садили їх по-іншому, бо тут водоканал і оцей 1,27 гектарів. От просто це питання щодо затвердження технічної документації перше.
Угу.
По зміні конфігурації.
Питання. Питання номер один. Хто за? Проти утримались.
Друге. Стопхай Світлана Григорівна.
Стоп.
П. Хай.
Угу.
СГ.
Угу. Угу.
Друге питання запрошуємо і на наступну комісію. Чи підтримуємо і запрошуємо? Що робимо?
Я буду підтримувати, ви дивіться самі, колеги. Якщо у вас щось принципово, там, ну, хочете.
Е, Максим пропустив, там буде е, Сокіл е, звернувся і е, Просить е, гектар 200 перевести з рекреації зараз на будівництво.
Але запрошувати.
Света, ну продовжайте там чого.
Будівництво закладів культурно-просвітницького обслу- обслуговування.
Да.
Тобто культура буде. Я за.
Я, да, я пропоную, ми голосуємо, але їх запрошуємо на наступну комісію.
Так давайте не голосувати, давайте дивіться, ми всі принципово за, але для те- себе, е, щоб якісь е, вияснити питання, поставити е, питання. В них, дивіться, вони, по-моєму, і так гарно працюють з соціальною нагрузкою з цим соколом. Але щоб потім до нас, як до депутатів, не було питань, бо потім у нас будуть питати, а що там буде, а що там, то краще давайте не те, що ми проти, просто щоб запро-
Да.
Просто утримаємося, запрошуємо.
утримаємося, почуємо. Я з ними попередньо поговорю, скажу, хай вони там підготують інформацію,
Давай.
Я ж про це і казав.
щоб ми зрозуміли, що для, що для громади, і щоб ми потім не казали, що ми віддали гектар 200, не зрозуміло під яке, ну, для чого, е, самі там не робили.
Я ж не. Питання номер два. Хто за, проти, утримались?
Один за, е, три утрималось.
Да. Е, утримались виклик.
Мгм.
Виклик.
Третє питання. Формували земельну ділянку, знов наш водоканал. Існуюча скважина затверджуємо.
Це де? Рубіжовка?
Забудь.
А, Забуччя.
По факту вони там є.
Е, Питання номер три. Хто за? А чуєте, е, це не то питання, що Пасюк е, по ньому розбиралась тоді, пам'ятаєте?
А що розбирали?
Ірина Андріївна.
Я не помню, не буду нічого казати, не помню.
Щось вона дзвонила в водоканал, дізнавалася і казали, що.
В- Я спілкувалася з водоканалом, коли ми надавали дозвіл, водоканал прийшов і каже, в нас є на балансі цей об'єкт, нам потрібно.
Угу. Все, давайте третє питання. Хто за?
Ну,
Угу.
Проти утримались.
що є, то є.
Далі.
Так. Четверте питання Григорія Сковороди. Ви всі знаєте, виникло питання щодо поділу земельної ділянки. Була велика земельна ділянка, хочуть 115 квадратів.
Що це? Ну що це нагадайте нам сковорода.
Там, де мудрак ходить, ТП надо здати.
Да. Не понял.
Григорія Сковороди, зараз даю, ось. Робимо поділ для того, щоб підключити, щоб е, віддати на ДТЕК ТПшку.
А чия це земля? Наша комунальна чи це?
Да, да.
А, то що? Алло?
Григорія Сковороди, ви що при... Щас, секунду, давайте тоді трошки.
Це по КНС це?
Не по цієї канески, про яку ви кажете, те інше.
Ну, не мій округ, я не знаю.
То через дорогу.
Це
А не можна,
То через дорогу.
Доброго вечора, Світлана
а не можна округ
Ну,
Андріївна, ваш. Я просто зараз на засіданні.
РНС побудувати?
Вибачте, то водоканала об'єкт, це в нас ДТ.
Якщо що, занесіть буде нічого. А, чи я коли ви хочете?
Це те, що ми маємо підключити підстанцію, і там, де є питання
Тільки пи- пишіть.
А, це по ДТЕКу.
люди, це підстанція, це ДТЕК, де ми е, виділяємо 115 для ДТЕКа, для того, щоб підключити.
Треба їх підписати. Да, да, да.
Ось, дивіться, схема, ось отака буде ТПшка.
А для чого нам треба розділяти е, ну,
Для...
У нас була одна велика ділянка.
Ділити. Да, ось вона, да?
Ось вона. На оцю одну і от на оцю малесеньку, щоб ДТЕКу віддати. ДТЕК нічого не бере без оренди, без сформованої земельної ділянки.
Зараз там що у нас?
Будинки.
Вони під окремий кадастровий номер беруть.
Е, Бургунь, Бургундія.
Чекайте, що тут написано? Я там.
Вони будуть під окремий кадастровий е, номер, ці підстанції.
Що у нас там? Синергія. Синергія. Синергія 3. Бачите?
Давай далі.
Угу. Ні, ну якщо це технічні такі умови, треба, ну, для того, щоб. Я не дуже розумію.
Ну ви ж самі розумієте, якщо ви живете в багатоквартирці і ніхто не обслуговує, вони залишаються без світла.
Хорошо, по Альфа надо.
А чого пишуть для розважальної та торгової е, обслуговування багатоквартирними об'єктами торгово-розважальної та
О, це я не понял.
Дивіться, було цільове призначення.
ним.
Ми поділили, а воно так звучало.
А воно так звучало.
Ми поділили, тепер ці 115 ми змінимо для того, щоб можна рухатись далі було.
Мгм. Це сотка, типу?
Нема у тебе питань?
115 квадратів, так.
Ну, если там нікого нема питань.
Ну, с- сотка землі, Петро Петрович.
Ні. Ні, в мене, в мене, в мене завжди питання до забудовника є, коли він будує, чи він зразу цим не займається, не звертається, не виводить, не здає як положено.
Під те.
Потім кабеля, коли стріляють, не сидять по троє суток
Та ні, там треба.
Ось.
люди без світа, і до нас дзвонять з усіх е, телефонів.
Ось дивіться.
І ми винні.
Ось подивіться просто, щоб ви розуміли, що
І ми винні в тому, що.
Треба було йти депутатами
це є.
Ну все, зрозуміло.
писати.
Та ні, ми.
І тут а, стоїть вот эта буде
Давайте.
ТП.
ТПшка.
Угу, давайте.
Питання номер 4.
У мене нема питань.
Хто за? Проти утримались.
Дальше.
П'яте, шосте це питання нашої школи номер 17, Тищенка 10. Пам'ятаєте, під водоканал давали скважину там, де будували, але трошечки вони там щось не так, і ви, ми вимушені були змінити конфігурацію земельних ділянок.
Нефко.
Так, тут понятно, школа.
Одна земельна ділянка знаходиться в постійному користуванні в управлінні освіти 3 гектара.
Ну, все школа.
Хорошо, а як ми змінюємо?
А...
Там кусочок.
Там кусочок буквально отут от.
Отут, отут оце, а отут вони будують.
Отут от ми водоканал.
Парапет.
Отут кусочок для водоканала. А все решта залишається.
Який уходить. Це кусочок він куди виходить?
Ось, о, дивись, куди він
Парк.
В парк?
виходить. Ось о він виходить.
Да.
Ось о,
Це
Парк, парк.
там, там так.
ці, що ку- кутовий з е, этим?
Да, там, де технічне приміщення, і там, де ото їхній
З парком.
А, це на углу воно виходить, біля дороги.
свої. Де прям в парк.
В'їзд, як ото до майстерні їхати, і з правої сторони, отам, де аврал такий.
До
Угу.
Там будують.
панди, до панди.
Це буде, е, получається.
До Нефко будує.
Угу.
М, е, Вже перерили Тіщенка, вже об'їжджають.
Це нема
Так.
Хто за? Проти утримались.
І шосте зразу.
Да, вони разом.
два питання.
Е, е, Питання номер 6. Хто за? Проти утримались.
Сьоме питання звернувся департамент регіонального розвитку. Соборна 183. Хочуть припинити суперфіцію.
Будинок культури здали, вони нам проект передали повністю, брали суперфікцію, поки робили, розробляли проект.
Да, да.
А, закінчили,
Проект передав, проект
Є питання?
передали.
розроблений, переданий на баланс міської ради.
Супер. Е, Питання номер 7. Хто за? Проти?
Угу.
Утримались.
Громадянки Петренко даємо дозвіл на зміну конфігурації. По факту маємо таку ситуацію. Оце синенько, це напроти е, поліклініки. Синенька так, як була сформована земельна ділянка, а червона як хочемо поміняти для того, щоб всіх, як кажуть, упорядочити.
У них будівля е, на півметра виходить на комунальну землю. І для того, щоб їм е, узаконити будівлю і зробити, то вони просять зміну конфігурації.
А що це за будівля, нагадай? Е,
Аптека.
Садова напроти поліклініки, зупинка, аптека.
Аптека.
Мгм.
І далі, і далі йде поліклініка.
І в них виходить, що будівля виходить на комунальну землю, а в них неправильна тоді конфігурація для того, щоб отдати її. Вони її продали чи отдали в оренду десь там.
А скільки там? Там
Воно перебуває в
А вони, вони
небагато, так?
оренді.
одинакова площадь. У них як є там е, скільки? Е, 53 квадратних метра. Вони так 53 просять оставить, тільки просто поміняти. Отсюда убрать, а сюди добавить.
Все, я понял. Все понял.
Питання номер 8. Хто за? Проти? Утримались.
Є підприємець Любовець Михайлівки Рубежівки просить поновити договір сервітуту. Сервітут він продовжив до 20.09.26. Всі ви знаєте, є таке озеро в Михайлівці Рубежівки. Якщо ми їдемо по вулиці
Хто знає Володимира?
Я знаю, да.
Хто знає?
Хутірській, і там такі, е, з, як на Хутірську ми заїжджаємо,
А що там? Там що ларьки якісь стоять?
Е,
воно справа.
Це там, де рибалка?
Там, там не ларьки, там вони поставили дерев'яні конструкції.
Там, де хатки такі. Да. Да.
Ну, туристична типу.
А, ось все, якісь эти беседочки, типа, да?
Беседки є, да.
Да, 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 да.
І, і здають в оренду.
Беседки, да, да.
Все.
Прикольно, хай люди відпочивають.
ФОП Любов...
Там дуже багато людей зараз.
Любовець. Хто за?
І навіть я там була. Все
Да,
Проти утримали.
гарно, да.
Ну, природа там, що є, то є. Не таке навантаження, як в Ірпіні, скажімо.
Ну, плюс зараз люди ж далеко поїхати не можуть, моря таке.
Угу, угу.
Десь хоч тут по місту.
Так. Питання десяте. ФОП Король Анна Ісаївна зробила паспорт прив'язки.
Конфлікт інтересів е, і, наверное, попрошу утриматися і на розгляд ради поставити.
Мгм.
Все, я понял, що це. Ну, шаурма.
Ні.
Давайте, як скажеш.
Давайте. Став на голосування.
Е, Питання номер 10. Хто за, проти, утримались? На розгляд ради.
Ти не голосував. Значить, три утримались, один не голосував.
Нічого себе це конфлікт інтересів.
Так, давайте пере, это, пере...
А я напишу в протоколі, не голосував. Давайте ще раз.
Давайте, хто за, проти, утримались.
Не голосував один.
Бо можете як, як пустити. Ще з.
Ну, вже ти попросив утриматися, ми утримались.
Будь ласка.
На розгляд ради пишу.
Угу.
Утримати. Угу, так.
Питання 11. ФОП, ФОП Ступак, мабуть, ви знаєте, як ніхто <laughs> це питання.
Це ми так можемо випустити?
Земельна ділянка. Що кажете?
Ми так можемо випустити на, ну, що воно на розгляд ради вийде.
Ну, в комісію ж воно пройшло.
Да Це взагалі комісія має рекомендаційний характер.
Да.
Питання йде далі, і депутати колегіально вирішують далі.
Хорошо.
Главное, що вона відбулася сама комісія, правильно?
Так.
Ком... Ну, було нам.
ФОП Ступак.
Так.
Що ФОП Ступак?
ФОП Ступак має земельну ділянку в оренді, оренду він оформив. І тут виникло питання щодо території, яку він використовує. Вирішили, що він має взяти сервітут для того, якщо він не користується, хай платить місту. Е, Першу заяву він написав, ми її якось були
А, там була.
Це гаражі?
розглядали.
Ні.
Ні, ні.
Це зона рекреації, це над озером.
Ти помниш виїзд? Виїзд був у нас над озером, що Женя казала, мусор кидають і що.
Там магазин, да?
Мусор кидают страшно везде, да.
А за магазином?
Ось о тут, тут що
Везде.
Магазин, а за магазином у них така як площадка,
заїка, що заїка, ось о АТБ тут,
Угу.
Ага.
чи фора. І от сюди проїзд, і в них там, виходить, загорожений самозахват. Виїхали туди, е, відкрили вони, вони, правда, там збили дерев'яний такий помост.
помостик, і у них там зона відпочинку для працівників таке.
І озеро. Каже, ну давайте тоді платіть за нього деньги.
Угу.
Зробили як автостоянку, сумасшедший е,
Да, зробили. Якщо те, що вони просили для облаштування літнього майданчику, то 90 тисяч він не будуть платити.
платно.
А попросили, що це трохи їм важко, то тут 8 тисяч. Перерахували, якщо це буде майданчик для паркування транспорту.
Ти понял, де?
Ну, за этим будинком.
Отам, де
Бо вони
За цим,
мебель, автомагазин.
Да, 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 я понял.
де стройматеріали. Ці.
кажуть, що та сума їм трошечки важкенько це все
Ну, конечно,
Ну, хай хоч
сплачує.
ну, я що.
вісім вже платять, хоч щось.
Хай хоч щось платять, бо так
Хай хоч платять за
Да.
загородили.
користування.
Да, давай.
І зобов'язати їх там благоустрій підтримувати, а не.
Просто три сотки.
Ну, це треба з КП «Благоустрієм» переговорити.
Але там ніхто й не візьме, там вони просто над берегом. Там, умовно кажучи, ось типу, йде берег, і якщо ви пам'ятаєте, дерев'яний помост збили.
Угу. Ну да, вона охоронна зона. Стопудово. Давайте підемо звідти.
Тобто там ніхто й не візьме, але хай.
Понятно. 11. Те питання. Хто за? Проти утримався. Е, питання 12.
Так, питання 12. Матвійчук Світлана Анатолівна. Людина купила земельну ділянку, її там будують е, хатку і нема де поставити машину. Ця людина лікарша.
Угу.
Просять підтримати з Е, У неї знаходить, от оце вона хоче, щоб їй дали під паркування транспорту. Гуменюк Валерій Євгенович надав погодження, що він не проти, він написав заяву.
Подожди, так вона на, на фасаді забора, да, у Гуменюка?
Так, на фасаді забора у, у
Ось тут дорога.
Да.
Гуменюка вона просить.
Тобто оце її ділянка, отут її будують, а оце що?
Так. Так.
Теж будують, чи це.
Так, будують її там.
Ага. Тобто у неї виходить оце два, і вона просить під парковку на фасаді Гуменюка.
Так.
А Гуменюк не проти?
Гуменюк ось написав заяву, що він не проти, щоб вона користувалася паркомісце для паркування
Це буде.
Сервітут.
автомобіля, сервітут 63 квадрата. Вона хоче, щоб все було офіційно, щоб вона сплачувала місту кошти.
Це комерція буде?
Ні, паркування автомобіля.
В неї маленька земельна ділянка там.
Да.
Ти поняв, у неї таунхауси.
А.
І нема де притулитися.
І е, якщо що, машини кидають отут на вулиці, знаєш, типа кожний. А вона, я так поняв, договорилася з Валерою Гуменюком.
Згодні.
Все, це таунхауси і не хватає на этот самый.
Да.
Ну, я понял.
Це знаєш де? Це їдемо по Пушкінській, по Василя
Ось тут є така.
Там, де знак стоїть Ірпінь.
Стуса. Да, там, де, там, де в дворі у нього оце Ірпінь букви стоять у Валери Гуменюка,
Зараз у дворі лежить табличка Ірпінь. Це на цьому місці саме.
З лівої сторони, як наверх
архітектора старого.
Да, да.
Точно.
піднявся.
І за ним там зараз будує Вася цей.
І Гум- Гуменюк дав добро?
Ну.
Дав, дав, письмова заява.
Написав.
ж.
Да, написав.
А це його земельна ділянка, чи це.
Подозрительно.
А це його.
Земельна ділянка у нього в користуванні, але до війни ми дали дозвіл на отримання, е, на розроблення проєкту, але в зв'язку з забороною
Він же ж трохи приболів. Його трохи болячка є, то він зараз, я так поняв, вже добріше став, то він завжди тут.
Він- Я зрозуміла.
він не може його реалізувати, поэтому
Я думаю, букви скоро подарить городу. Вже не буде продавати Страховському по 100 доларів за букву.
Хм. Так, вставай.
Е, Одинадцяте питання. Хто за?
12.
Ой, вибачте,
12.
12.
12 хто за? Проти утримав.
Так, 13 питання.
Поїхали.
Дивіться, 13 і 14 питання пов'язані. Це дві людини. Одна із них е, мала магазин, продала іншою. Прізвища в них однакові.
Родичі чи.
Та й, ну, не вникала.
Там, там в них половина села однакове прізвище.
Ну, це як у Романовці.
Ні, це одного чоловіка дві дружини.
Эти. Дерські. Дерських пів
Тому,
Серйозно зробила да.
Романовки і Хижняків пів Романовки, і все, більше нікого.
Поэтому ми, коли почали розбиратися, вирішили, що не м, досить цього. Люди один одному продали майно, мають магазин і е, хочуть користуватися далі, але оформить м, по факту на ту людину, яка зараз є власником нерухомого майна.
Угу.
Це козинці.
Питання номер 13 і 14. Хто за?
Одному припиняємо, другому надаємо.
А, да. Можна ж з е, пакетом проголосувати.
От, ну, я ж їх два.
13 14. Хто за? Проти утримали. Тільки питання, е, питання в тому, що це був ФОП, а це громадянин. У них є
А яка
Ну, ФОП.
ФОП? У них є ФОП?
різниця? Е, Дивіться, одному ми припиняємо як ФОПу, укладаємо договор оренди з громадянином, нас ну, ні до чого це.
Ну, що так, що так.
Нам байдуже, воно буде як ФОП.
Да, да.
Що так, що так.
Діяти.
Ну, це теж пов- пов'язані Бон- Бондаренко.
Да, дивіться, це теж, як кажуть, пакетом дві земельні ділянки, як завжди у нас, як кажуть, родичі, і одночасно оформлюють дві земельні ділянки, де вони Е, провулок
Так, це де у нас?
Це провулок не Глінки, а
Лермонтова. Щас же.
По Лермонтова.
Лермонтова. Володимира Ле- Яцюка це
Щас уже Яцюка.
Да, є Глінки?
Глінки.
Угу.
Глінки, ось о, це поняв,
Все, значить я сплутала.
Угу.
Осипенка.
Вони погодили один одному межі, вони визначились про користування. Користування в них з 2006 року.
Та пошли, пошли
Дивіться, так що в них все тут. Вони сформувалися.
Якщо вони між собою там ета, то питання 15.
Вони.
Хто за?
Мгм.
Проти утримались.
І 16.
Да.
М, Питання 16. Хто за? Проти утримались. Питання 17.
Питання 17. Громадянка Подусенко згідно договору дарування 16-го року, на підставі якої їй переходить нерухоме майно, приватизовує свою земельну ділянку. Ось таким чином вона виглядає, в неї все добре, всі сусіди погодили, у нас міська рада погодила, питань немає нашого відділу.
М, Київська вулиця. Вулиця Університетська. Це напроти садочка? А, ні, ось один садочок.
Мгм. Дивіться, яка у них була. От вони всі порозділялися, вони всі виділилися одночасно, і вони всі оформили так, як у них це було і є в користуванні.
Ну.
Тут, тут так стоять об'єкти, а тут по-другому. Це де неправильно.
Якщо ми розвертаємо, ну щось кадастрове, може, неправильно намалювали. Але у нас, у нас до них питань не було. Ми його вивчали, Світлана Володимирівна погодила межі, всі сусіди погодили.
Це вони може реконструкцію робили.
Оце я по майну вам не скажу, чого вони намалювали таким чином.
Питання 17. Хто за? Утримались.
Люди мають в частках двоє житловий будинок, свідоцтво 80-го року на спадщину, договір дарування, є підтвердження площі, є старі документи, земельна ділянка. Щас, щас, щас. Ось як вона розташована. Кому цікаво, будь ласка.
Ну що, не заходить на этот, ні, не заходить, ну, що.
Ділянка кутова.
Ти. Женя, це не в тебе наводка є?
Лесь Українки, ні, в мене ж Котляревського, Полтавського. Ну, якщо там з 80-го року користування.
А, пита... Питання номер 18. Хто за? Проти утримався.
Це ж не те, що тільки купили і не знають, що з ним робити.
Ні-ні-ні.
Ситник. 20.
Так.
19.
Так.
Це ваше щось Олег Антонович.
Тут, тут, дивіться, тут мама і дитина після смерті батька.
Романі.
Спадкове?
Да.
Там будівля чи там.
Ну, спадщина перейшла.
Хата.
Це сразу біля нашого майбутнього, да?
Е...
Ну, зрозуміло.
Да, це вони оформляють.
Да.
Біля будинку культури, біля м, цього.
Ну, до
Дороги життя.
Подожди, напроти Варвари.
Да.
Да.
А вони, вони там з вами погодили все, тут же ж культура.
Отут.
Культура тут. Тут у нас е- да нічого.
Дитячий майданчик.
Ну, д- ну, така
Ну там. А
Це по
площадка і все.
погодили вони, вони ж тут заїзд був якийсь, я так пам'ятаю, чи ні?
діагоналі. Ні, з нами нема, бачиш меж.
Ось культура, ось.
Угу.
Як... А, ось ця дорога.
Ну.
А, так вони, да, вони готові, в принципі, навіть продати.
А ну покажіть межі вони вам.
Ось Світлана Володимировна майже їм підписала. Всі, хто з ними межує.
І в мене, і мій там, моя, і мій, моя печатка. Да, відділ
Да, і ви там є, да.
Та ти що, все, так який вопрос вже, Жень.
Але, але вони, але вони, ні, так але вони готові, ми з ними говорили, вони готові, якщо що, пі- продати місто для збільшення території.
Продать місто, щоб.
Ну, то хай продають.
Ну, і- аби ми тільки ж встигли викупити у них.
По тисяч 50 десь там, я думаю, якраз нормально треба у Тамари спитати почему.
Ну, у нас той об-
О,
Може вона виступить там.
у нас цей об'єкт, який планується, він по факту йому дуже мало місця.
як.
Якщо вони зараз оформлять і нам
Угу.
То надо, може.
продадуть.
Да, ви побалакайте, ви побалакайте,
ну, дивіться, вони роблять.
Ми побалакали,
ми йдемо на слідчу.
Ні, ну.
вони готові продати, але вони спочатку мають оформити.
Ну понятно, так всегда.
Ні, ну в любом, в- хай як, як, хай
Бо так, прода... Бо так продадуть тільки
У них там, дивіться,
як захочуть, так і це саме.
будівлю, а так можна.
дивіться, що там по факту? Там по факту е, дуже пошкоджений будинок. Він не зруйнований, але він дуже побитий.
Ну. Сипеться.
І вони
Непридатний, да?
Ну.
непридатні для проживання, і вони його не будуть відбудовувати.
Не буде.
Візьміть це питання.
Вони, по-моєму, вже навіть взяли за нього чи сертифікат.
Дивіться. Жень.
Компенсацію, компенсацію, мабуть, якусь, да?
Жень. Жень.
Вони, мені здається, сертифікат. У них визнане воно не при.
Жень.
А вони не можуть без землі зробити. Може вони.
Ні, це вони можуть зробити, в них, е, скоріш за все, е, будинок недвіжима зареєстрована, і вони
Жень, треба підтримувати, вони роблять документи,
Жень.
Але без землі.
нічого це саме.
Жень, Жень. Дивись, візьми це питання просто під контроль.
А я.
І озвуч його на фракції, коли буде, що йде це питання, що або зараз спілкуємося, або потім, щоб не було питань, коли підключиться
Ні, так ми з нею поспілкувалися. Диви, дивіться.
Мама і дитина там, да?
ріелтора.
ж?
Е, Ми з нею поспілкувалися. Вона сказала, вона відбудовувати не буде, вона готова розглянути, продати той, хто.
Я ще раз говорю, щоб вона потім не сказала, що я дала ріелторській конторі, ідіть з ними договоритися.
Ні, дивися, так вона так і каже, що я готова продати тому, хто дасть кращу ціну. Це її.
Да.
е, У неї там майно, яке За нею.
Понятно.
Да.
Те, що в неї там не оформлена земля, ну ми ж не можемо залізти туди на її територію, де.
А стара технічна документація підтверджується цими межами?
А що підтверджується, якщо ми обмежені, ми з усіх сторін приватизовані?
Хорошо, а вдруг в них користування було три сотки? До цього. А вони просто забор поставили. Ну, по старому технічної документації.
Так і було. Ну, так а так і було.
523 квадрати.
Там у всіх так.
Там усіх так.
Ні, я ж маю на увазі так, що є стара технічна документація, правильно? Є техпаспорт.
Яка стара?
Є техпаспорт.
А, техпаспорт.
Ёлка, ну Свет, ну ти такі вопросы задаєш, вроде перший раз займаєшся земельними питаннями.
Ну, воно ж він.
Є техпаспорт. В техпаспорті
Є.
В 20-му році вони робили техпаспорт, у них 652 квадрата землі.
2,5 сотки. Ще менше.
Зараз 600, е, 523.
Ні, зараз 500. Ще менше.
Ще менше.
Ну,
Значить, хорошо.
Ну, бо оці робили і отрізали.
получается 523.
19 хто за? Проти утримався.
Я думаю, що
Я просто.
В будь-якому випадку їм треба можливість дати е,
молоді грамота
Я просто про те, що е, по факту там 2,5, якщо в них було, то можна було заставити за культурою різницю.
його.
А сказати їм, орієнтуємося на старий технічний паспорт.
У них прямо під забором нашим стоїть, е, скоріш за все, розбите, але не введене в експлуатацію якась добудова.
Так, будь ласка, давайте ускоримося ровно в 11 уже.
Ну, це ж
Угу.
Київська 12А.
20 питання.
Угу. Люди мають е, в частках по одній другій нерухоме майно. Провулок Київський, 12А.
А ну, так е, просто карти і все.
Да, да, щас, Петро Петрович, зараз подивлюсь.
Романчук.
Що?
Сейчас графіка нету, секунду.
Графік. Е, Калюга. Калюга це у нас хто?
Калюга це те, що стосується
Це гаражі.
Це знову
університету, гаражі.
Це обратно гаражі пошли.
оте, да? Це твоє.
Да, це.
Не моє.
Ну ти туди виїжджав.
Це, це цього.
Розписуйся.
Це Росте... Ой, е, Ростального, говорю, этого.
Там, де мороз, Ростальний, оце все
Мороза.
О, братва.
вони з тої компанії, да.
Да, братва.
Да, я пам'ятаю, приходив, питання не тим, хто там, питання в тому, що я пам'ятаю, що там щось там е,
Ось. Академія видавала від своєї землі.
Ні. Роз... Розказую тобі. Це колись да, дали добро цим всім учителям.
Викладачам надали гаражі.
А зараз ми рядом е, зробили поділ того, що буде будуватися. І вони рванули. Зараз покажу.
оформляться.
Да. Всім срочно надо.
Ну, якщо одному дали оформляться, то.
Ну логічно, логічно.
Все, Київська вулиця.
Це ти саме, що подавав, чи це вже інше?
Ні, це все, я вже по.
Це Романчуки.
Все, Романчук.
Ви зрозуміли?
А, ось теж вроді.
Да, да, Людмила Ніколаївна і чоловік я этот, все.
О, бачите, ви вже навіть по імені отчеству їх знаєте.
Я знаю. Е, питання 20.
Я ж кажу твоє.
Хто за? Звісно, мої.
Я за.
Округ твій?
Ну да.
Ну.
Так, е, і Садова, зараз ти поймеш.
Да, ось, нате вам садову.
Ось. На тобі.
Так, що прийнято, пишу.
На тобі. Ти понял, вот эта трьохэтажка, що ми зробили поділ, і що їхні оці гаражі всі.
Ну. Ну. Да.
Бі-бі-бі-бі-бі.
Садовий двір даже, да?
Що до них это. А отут стоматологія.
Да, дентал, ну.
Е, питання 21. Хто за?
Проти утримались.
Так у цієї жіночки з 2009-го право власності на гараж.
Супер.
А у них у всіх там право власності, не у всіх.
Ні, не всі.
Не всі.
Не всі хтось там.
Ми комусь даємо зараз е, можливість е, оформити, да?
22 питання, Петро Петрович, прошу підтримати
Ну да.
20.
по моєму округу питання.
Да.
Оформляють земельну ділянку.
Питання номер 22. Хто за?
Прибудинкова.
Угу.
Проти утримались.
Зоя, розпишусь, то
Ой.
Да, щас.
мені треба педалі делать.
Двохповерхівки.
Там розроблений проект від.
Просто думаю, якщо а, тут утримались на розгляд ради.
Угу. Так, так і буде звучати висновок. Утримались на розгляд ради.
Хорошо, я просто про те, що чи не треба, щоб вони е,
Це нічого страшного.
Всім гарного дня, до
по другому
Дякую.
побачення.
гралися, чи щоб вони за проголосували.
Дякую за роботу.
Побачення.
Ні, не треба. Процедура дуже проста. Головне, щоб воно розглядалося на засіданні.
І воно було на комісії, виносилось, да.
Воно було.
Да.
Це коле- колегіальне рішення.
Будь-яке рішення проект.